Новий тиждень в Україні розпочнеться з дощів та злив в частині областей, але це ніяк не вплине на сильну спеку. Де саме промочить, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 8 липня, дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Рівненській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни буде сухо та малохмарно. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 28 до плюс 35 градусів тепла. На узбережжі Чорного моря взагалі до плюс 37 градусів. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 24 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 9 липня, дощі та зливи очікуються на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни буде сухо та хмарно з проясненнями. Температура повітря вдень від плюс 27 до плюс 33 градусів. У південно-східних областях до плюс 37 градусів. Вночі по всій країні від плюс 16 до плюс 24 градусів. У середу, 10 липня, опадів не передбачається. По всій країні переважатиме суха та малохмарна погода. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 29 до плюс 37 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 16 до плюс 25 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!